Є така наука дактилоскопія. Е, Рукавички, маски. Використовуємо дрони. Зазвичай це для це техніко-криміналістичне забезпечення.
Подальшої ідентифікації.
Виявлення.
Предмети можуть бути не тільки військового походження, будь це там гранати, міни, також можуть зустрічатися підозрілі предмети. Предмети, замасковані під саморобний вибуховий пристрій, е, якась коробка, е, з якої може прослухуватися бій годинника, або будуть торчати е, звідти електричні дроти і мигати лампочка. То ні в якому разі при виявленні таких предметів не потрібно їх чіпати руками, а потрібно повідомити про дану знахідку до поліції.
Показували, як роблять відбитки пальців. Ми подивились на дрон, послухали вибухотехніків, <laughs> подивились на собак, на собаку. А, ну, мені дуже сподобалось, у мене дуже добрі враження насчет цього.
Основна мета теперішніх наших зустрічей з підлітками саме попередити їх про випадки вербування дітей спецслужбами і випадки, коли діти потрапляють в нестандартні ситуації, коли їм пропонують легкий заробіток саме шляхом перенесення різних підозрілих предметів, які в подальшому детонують або ж тягнуть тяжкі наслідки. Окрім того, ми ознайомлюємо дітей з професією, професією вибухотехніків, професією кінологів, професією взагалі поліцейського, які напрямки діяльності є в Кременчуцькій поліції, поліції Полтавської області, для того, щоб саме підлітки розуміли і обирали професію поліцейського.